От процес переходу з Ruby на ноду, мене що цікавить, у Ruby достатньо непоганий developer experience в плані там не генерувати модельки от і так далі. І мені цікаво було Ruby-девелопери, які переходили на ноду, які у них були відгуки, там, що вони казали, що було прикольно, чого не вистачає і так далі. Як оцей перехід відбувався і що в головах у людей було?
Перед записом цього подкасту я питався, чи можна матюкатись. Мені сказали, можна, але трошки. Я таку прям дуже чесну відповідь дати не зможу, напевно. <laughs> Але, ну, звісно, люди були незадоволені. Це такий, якби, mindset цим scaffolder ом і оцією генерацією працювати як інструментом. Що в тебе, якби, мова і фреймворк дає можливість дуже круто це зробити.
Угу.
В ноді того нема. І ось це перший, якби, step в людей був це прийняти. Бо в Ruby в тебе що є? Ruby, рельси і там, ну там, давайте так, я не є Ruby-розробник, я його тільки там трішки мацав і робив на ньому дипломну роботу, але там, ну, досить стандартний стек там бібліотек, нехай до 50, та, якісь, от, які ти можеш використовувати. Тут люди дивляться на інший проект, та, на ноді, або навіть на існуючий, просто іншу там частину якогось того моноліта, який там вже переписаний, і там просто package.json, ну такий, ніби він виліз з пекла, типу, де куча dependency, куча якихось пакетів, ці ж всі пакети, вони там зверху, вони обкручені кастомними всякими імплементаціями тих API, які є в тих пакетах. І, звісно, це, ну, дуже-дуже багато приходили і казали: добре, ну це все, типу, прикольно, ось цей package.json, так, а як нам от згенерити клас? Я кажу, та ніяк, типу, ну, <laughs> написати його руками.
Угу. ChatGPT.
Ну, та, або ChatGPT. Тому, звісно, це проблема. Це просто якась, так, ну, це така річ, на яку ось всі, хто навчився в Ruby екосистемі працювати ефективно, всі на це плюються і кажуть, блін, що це дуже стрьомно і незручно, і як ви взагалі з тим працюєте, і чому немає якихось стандартів.